Такі, щоб без дверей, без вікон, щоб на ходу там вилітало все, сквознячки. Нема, нещасні люди, бідна ти європейська вся культура. Давайте згадаємо, як ми їздили. Друзі, ця шапка моя об'їздила весь світ. Ми збираємо на кепку, на шапку, на каску. Правильно. Малиш, цю шапку треба зібрати. Хто зайці, хто там не був в аукціонах. Поїхали. Ми приймаємо всі валюти для нашого славного ЗСУ. Так, зайці, передаємо на проїзд. Сідаємо, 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 залазимо. Стрий Дрогобич виїжджає. Поїхали! Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you. І у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко прибігаю. На зупинку свою знову прилазаю і нервово із народом на автобус чекаю. Во! Їде! Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні лапає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Їдем, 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 далі рулем. Зайці, зайці на проїзд. Руку піднімаю, типа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю. На когось падаю, на когось кашляю, і 3 злотих для водія із кишені дістаю. Трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you! На коліна встаю, трохи подихаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Во! Їде! Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні лапає. Владимирський централ, ветер северный, это по містерії. Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 Централ! Їде маршрутка, як велика собача будка. На дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні. Владимирський централ! Льоша Смолінський, Ель Кульцов! Їде, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні лапає. Владимирський централ! Владимирський централ! Владимирський централ! Владимирський централ! Тра, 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 тра! Згадалось, да? Ностальгія яка прекрасна, да? Маршруточка, без вікон, без дверей, без колес. Але їде. Бо їде. Що їде? Що там їде? Їде. На дорозі всі. Бо шансон в салоні. Червону руту не шукай вечорами. Тільки о! То є чистая вода, то є бистрая вода, синій п'ян. То є бистрая вода, синій п'ян. То є бистрая вода, Владимирський централ. Свят, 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 свят.